Всіх вітаю знову ж таки на моєму каналі. Продовжуємо далі читати книгу «Вихід» з одинадцятого розділу. І сказав Господь Мойсеєві: «Ще одну кару наведу на фараона та на Єгипет, і після цього відпустить вас звідси. Коли ж буде відпускати вас, то силоміць з усім виганятиме вас. Тому таємно, тому таємно скажіть на ухо людям, нехай кожний попросить у сусіда, а у жінки у сусідки срібні та золоті речі і одяг». <clears throat> Щось хоч цікаво замітити, дивіться, що Господь попереджає, да, що буде остання кара, і він просить, щоб таємно на ухо, тобто, да, так кажуть, е, ну, щоб ніхто не знав, так розумію, е, попросити ці речі і не розголошувати нікому людям. Тому що далі тут сказано: «І Господь дав милість своєму народові перед єгиптянами, і вони дали їм». Ось яка, да, цікава думка, що Господь сказав, ви тихенько там скажіть на ушко, да, в цьому плані, от що дайте нам ці речі, і е, думка яка, що Господь е, розпо, ну, кажуть, е, розположив серце, да, на російській мові скажу, що для того, щоб вони проявили цю милість. От, е, да, що, що показується в цих віршах, те, що Господь керує серцями людей, і Він е, дає їм таку, кажуть, розположеність і е, проявляє, так кажуть, цю роботу серця робить Бог в цих єгиптянах для того, щоб вони дали їм. А чоловік Мойсей став дуже великим перед єгиптянами, перед фараоном і перед усіма його слугами. І сказав Мойсей: так говорить Господь, опівночі я приведу, перейду через Єгипет, і промине кожний первісток у єгипетській землі від первістка фараона, який сидить на престолі, до первістка служниці, котра при є жорнах, і до первістка з усієї худоби. І буде велике голосіння на всій єгипетській землі, таке, якого не було і яке більше не повториться. Тож така схожа історія, коли Бог говорив про потоп, що більше не буде потопу на цій землі і більше не наведе. Так само і тут Мойсей говорить, що буде така кара, якої ніколи не було, і що ці первістки будуть е, мертвими. От. І ще таке сказав, що е, Господь каже, да, що ну, Мойсей говорить, так говорить Господь, що я перейду через Єгипет. Тобто цікава да, думка, що е, сам Господь буде оцим, так кажуть, ну, знову ж таки, чи ангелом, да, тим Господнім, що ми в третьому розділі читали з вами, тож там не зрозуміло, чи то Господь явився в виді ангела, Чи то посланник його був. От, ну, далі почитаємо, зрозуміємо. Но поки що говориться, що Господь сам піде через Єгипет і зробить е, цю кару, проведе. А між усіма синами Ізраїлєва не зявкне і пес своїм язиком від людини до тварини, щоб ти побачив, яку дивовижну різницю зробить Господь між єгиптянами та Ізраїлем. І прийдуть усі ці твої слуги до мене і поклоняться мені, кажучи, вийди ти і весь твій народ, до якого ти є ватажком, і після цього я вийду, і гнів Мойсей, і гнівів Мойсей вийшов від фараона. І в гніві Мойсей вийшов від фараона. І сказав Господь Мойсею: фараон не послухає вас, щоб я зробив багато ознак і чудес у єгипетській землі. І Мойсей з Ароном учинили всі ці ознаки і чудеса в єгипетській землі перед фараоном. Та Господь зробив непоступливим серце фараона, і той не забажав відпустити ізраїльських синів з єгипетської землі. Знову ж таки, да, повторюється та сама ситуація, що було, що серце, знову ж таки, жорстоке, фараон не пускає його. От, але ж все ж таки, от, <clears throat> е, сила Божа, так кажуть, чудеса його, ці всі вони будуть знову явлені. І е, <clears throat> навіть, як Дані сказав, в сьомому вірші, там ми читаємо, що навіть е, не завтра ні пес, ні, ні собака язиком своїм. От, що зробить Господь, і, ну, напевно, така буде одна із найбільших чуд і таких страшних в якійсь мірі, що навіть даже і звуку не буде чуть, як це все станеться. Тобто, ну, от, як можна сказати, як якийсь як кілер, чи можна так сказати, та, от, що дуже все так тихенько зробить, що ніхто нічого навіть не помітить, що сталося. Ось так, закінчиться одинадцятий розділ, далі будемо читати дванадцятий.